Графік складається на всіх працівників, з якими укладено трудовий договір, в тому числі на сумісників, <clears throat> працівників, з якими укладено строкові трудові договори, працівників з неповною зайнятостю тощо. Звісно, в графік відпусток попадає директор, він найманий працівник, і навіть якщо він засновник або співзасновник. Сумісники. От бачу періодично ці питання. Вони раніше були щодо паралельності надання відпусток за основним сумісництвом. Зараз оці питання бачив, чи можна ВПО прийняти за сумісництвом на цілий день. Колеги, до 25 листопада були обмеження по роботі сумісників державних і комунальних підприємств. З 25 листопада звертаю всіх особливу увагу. Якщо ви пропустили, якщо ви відноситеся до державно-комунальної форми власності, то з 25 листопада втратила чинність постанова 245, що зобов'язує сумісників держпідприємств, Держаудитслужба сюди ще хоче комунальників всіх привести, використовувати щорічну відпустку одночасно з відпусткою за основним місцем роботи. По приватному сектору цих обмежень ніколи не було. Обмеження були тільки по державному сектору, по комунальному сектору. Там був той Радянський Союз, від якого ми нарешті позбулися, але ми позбулися тільки з 25 листопада. Тому, плануючи графік відпусток на наступний рік, якщо ви вже держпідприємство, комунальне підприємство, вже можете вдохнути, видохнути, да? Навіть брати ВПО на повний день, бо який в Маріуполі не звільнилась. У вас же цих обмежень немає. Вони існували, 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 з 25 листопада вони померли. Їх вже немає. Ми вздохнули, що в нас жодних вже обмежень по сумісниках немає. Для приватного сектору такого ніколи не було. Коли я десь бачу ці коментарі, що сумісника в приватному секторі тільки на 4 години, тільки на 0,5, і отак от хватає за голову і думаю, ну де ви понабиралися цих фейків? Да? Людмила Прокоф'євна, де ви понабиралися цієї пошлості? Так от, обмеження були тільки по державних комунальних. Чомусь всі приватники вирішили, що воно стосується всіх абсолютно. Ні. По приватним жодних обмежень по сумісниках ніколи не було. Він працює, коли хоче, але найголовніше, основне сумісництво не пересікалось. Іде відпустку, коли хоче. Зараз і по державниках, по комунальниках такого, звісно, немає, але при цьому внутрішніх сумісників відображайте в графіку відпусток окремо за основним місцем роботи і, звісно, окремо за сумісництвом. В них відпустки можуть і не співпадати. В них вони і за кількістю днів можуть не співпадати. Тому що це можуть бути взагалі абсолютно, ну, там різні умови і тощо. І зараз вони можуть і не співпадати, якщо навіть державні, комунальні за часом.
Далі, строковики. Так от, <clears throat> право працівника на щорічну відпустку, основну додаткову, повної тривалості виникає після того, як він 6 місяців безперервно відпрацював. До того періоду надається пропорційно відпрацьованим дням. І за винятком випадків, передбачених в частині 7 статті 10. Тобто там є випадки, коли я навіть в мене півроку не пройшло, я вже йду, маю право на відпустку повної тривалості. А потім у вас головний біль, як ото стягнути зайві відпускні, коли я звільнюсь. Якщо ви працівника прийняли за строковим трудовим договором до півроку, взагалі немає сенсу планувати його відпустку в графіку. Проте, звісно, включіть до графіка працівників, які мають право на щорічну відпустку в зручний час, вони перераховані в частині 7 статті 10 і хочуть її використати. Далі, працівники, які зараз в відпустках по догляду за дитиною. Звісно, якщо в них ця відпустка закінчується в 2023 році, то ви їх включаєте в графік відпусток. Недоцільно включати в графік відпусток працівників, які ще весь 23 рік перебувають в відпустці по догляду за дитиною. Ну, не підуть вони, я не можу бути в двох відпустках одночасно. Так само, <clears throat> деякі кадровики намагаються працівників на військовій службі відправити відпустки зараз. Деякі самі телефонують: ой, я на військовій службі, а я можу паралельно взяти відпустку. Як ви це собі уявляєте? Якщо працівник на військовій службі, як роз'яснює Мінекономіки, він в період проходження військової служби, тобто мобілізований, військовий контракт, резервіст, і тощо, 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 да, на військовій службі, він увільнений від роботи. Якщо він увільнений від виконання своїх обов'язків, ви його увільнили, ви як почали ото ІНки табелювати, які ж можуть бути відпустки під час увільнення від роботи? І тільки після демобілізації оці працівники, після повернення до виконання своїх обов'язків, вони вже можуть використати зазначені відпустки. Взагалі працівники, які зараз на військовій службі, їх недоцільно включати до графіку відпусток. По-перше, ну, війна війною то таке, а вони можуть після цього укласти додатковий контракт. Може закінчитися війна, я чудово пам'ятаю 14 рік. Мобілізували, і досі вони у нас обліковуються, бо вони уклали один контракт, другий контракт, третій контракт, і досі вони на роботу не прийшли. Тому, по факту, їх працівників, які зараз на військовій службі, їх недоцільно включати до графіку відпусток. Далі, працівників при призупинених трудових договорах. Ну, взагалі, під час протягом строку призупинення працівник він не може бути ні в оплачуваний, ні в відпустці без збереження зарплати. І як тут можна поступити? Ви коли будете формувати графік відпусток, На цей момент війна триває по 18 лютого. Тобто ви завжди робите все з огляду на те, що діє на сьогодні. Закон 2136 триває по 18 лютого. Що буде з 19 лютого, невідомо. Тому формально можна після цієї дати, після 18 лютого, планувати відпустки працівникам, з якими зараз призупинено дію трудового договору. Далі, <clears throat> ну, звісно, ми за домовленістю з працівником можемо планувати відпустку частинами. При цьому щорічна відпустка нерозривної частини має бути не менше, ніж 14 календарних днів. При цьому безперервна частина 14 календарних днів, якщо дуже формально читати, може складатися з щорічної основної і з додаткової відпустки, якщо між ними нема розриву. Насправді, якщо дуже формально до цього підходити, у вас є 24 плюс 7 за ненормований чи 24 плюс 7 за комп'ютер. І в якомусь, вони ж разом собі складають щорічну відпустку. Так, норма що мені каже? Нерозривна частина щорічної відпустки, тому дуже формально. <laughs> Я можу скласти частинку основної плюс частинку з додаткової і вписатися в 14 днів. Тільки но потім інспектору держпраці доведить, <laughs> що саме у вас у ці 14 днів сформувалося з нерозривною основної плюс додаткової. Далі. Взагалі тривалість відпусток визначається в календарних днях і не залежить від графіка роботи працівника. Тому звертаю увагу, в законодавстві відсутня норма, скільки вихідних має охопити щорічна відпустка. Так само закон про відпустки не забороняє на прохання працівника надавати частину щорічної відпустки виключно на вихідні за графіком роботи, заборони таких немає. І роботодавець має право надавати щорічну відпустку, навіть якщо вона розпочинається з вихідного дня. Тому що зв'язок вихідний день і щорічна відпустка, жодних зв'язків між ними немає. Адже всі відпустки – це виключно календарні дні. Далі, зважайте на такий момент, що при складанні графіка відпусток враховуються як інтереси працівника, так і можливості для відпочинку. Якщо працівник не хоче, бадається, ти до нього звертаєшся, ну давай, давай, мені ж треба знати, коли в відпустку йдеш. Повідомляєш працівнику, що це не ваша примха, не примха кадровика, а визначте період відпустки, це законодавча конкретна норма, статті 10 закону про відпустки. Далі, ви йому все це розповіли, це ні на що не подіяло, він знову ж таки починає бадатися, нічого визначати не буду. Складаємо акт про відмову визначити період відпустки, якщо ми відразу все актуємо. Далі.
Якщо і після цього працівник не визначиться, ну що ми робимо? Ми звертаємося до безпосереднього керівника і кажемо: ну давай, визначи своєму працівнику, заплануй йому цю відпустку. Заплануй йому сам цю відпустку, він не хоче. І додатково повідомте ще або профспілку, або раду трудового колективу, або представника трудового колективу. Додатково письмово повідомте, це буде такий окремий випадок. Далі він не захотів, у вас все заактовано, у вас все повідомлено. Ми склали цей графік все ж таки і давай йому під підпис. Якщо і зараз цей паразит не захоче підписувати, ну що, складемо ще один акт, що він відмовляється підписувати графік відпусток.